Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім, як я готувалася до екзамену по B1. І так, значить, ви всі знаєте, що B1 екзамен Prüfung складається з чотирьох частин: Lesen, Hören, Schreiben і Sprechen. І так, до першої частини екзамену, як ми готувалися. Я собі виписала чернетку, що мені потрібно говорити. Значить, ви проходите базу. Хвилинку. Ось наша база. Ви проходите її. І до екзамена, приблизно за 3 місяці до екзамена, ви вже повинні активно готуватися. Значить, що ми робимо? Після проходження курсу ви собі обов'язково робите конспект. Бачите, у мене тут всі часи, Dativ, акузатив, як правильно спрягається. Побудова речення з weil, dass, ну, це як основа йде. Обов'язково ви повинні знати, як речення строїться з trotzdem, deshalb, deswegen, dann, ob. Це обов'язково, це вже як йде рівень B1. Далі, ви обов'язково ну, артиклі хоча б саме елементарне знати. І вам потрібно знати слова по типу я, ти, він, вона в акузативі і в дативі. Типа ich, mich, mir, du, dich, dir. Дальше там твій, твоя, твоє, його, наше, ваше. Це потрібно вам знати все. Так, перше, це ми робимо чорновик. Далі. Як ми готуємось? Кожен день, хоча б по чуть-чуть, потрібно читати. Я користувалася додатком, я його зараз заскріню і вам винесу на екранчик. Воно безкоштовне, і там дуже гарно розкидані тексти. Там А1, А2, Б1 і вище. І можна включити на аудіо, тобто ви прочитали і можете, як типа аудіокнига. Коротше, це дуже класна книга, я до цих пір її користуюся нею і дуже рада, що мені хтось зі студентів з нашої групи її показав. І я з вами поділюся.
Так, це читання. Аудіювання. Аудіювання я рекомендую скачати додаток по книжці, або по Тельк, або по книжці Шріте Плюс. І слухати ці аудіювання. Вони схожі. Знайду канал на YouTube, там, де іде аудіювання як пробний екзамен. На YouTube я включала ці аудіозаписи, прослуховувала, ну, як тренувалась здавати екзамен. От реально дуже крута штука. Вчимо слова і потім починаємо писати листи. Листи пишемо теж желательно кожен день. За 3 місяці. Вам 2-1,5 місяці вам не цього недостатньо буде для підготовки екзамену. От я вже його здавала два рази, і я знаю точно, якщо от 3 місяці десь треба. І кожен день 5 разів в тиждень писати листи. Листи я писала, значить, по схемі. Один вчитель на Ютубі. Я теж його знайду, я вам його прикріплю. Я прямо дивилася ці відео, скрінила їх, виписувала на листочку, і так от просто кожен день сидиш і одне те ж саме пишеш, одне те ж саме пишеш, пишеш, і так тренуєшся. Головне користуватися словами, які використовуються в B1. Далі, як тренувати діалоги на шпрехені? На шпрехені, значить, також через YouTube є дуже багато відео там, де діалоги. Головне це вивчити запитання. Вам попалась тема. Організувати з колегою екскурсію для колектива. Значить, питання. Значить, а давай-ка ми організуємо екскурсію, день народження, корпоратив, там, народження дитини. А давай-ка ми організуємо. Lass uns, бла-бла-бла. Далі питання. І відповідь вам потрібно придумати там. Так, ми придумаємо, ну, це класна ідея, давай. Коли? Тобто, а давай-ка ми придумаємо, коли, з ким, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, Чим ми поїдемо в той же супермаркет, що я візьму з собою, там, о котрій годині. Ось приблизно такі вам діалоги потрібно придумати. Ну, слова, тобто запитання оці треба сформувати, підготовити і просто вже підставляти під ситуацію. Ну і все. Це ось така підготовка, але головне це кожен день регулярно трішки читати, слухати, писати і вчити, заучувати фрази. І якщо ви будете це робити, ви обов'язково здасте. Я здавала два рази, але мені не вистачило чуть-чуть пару балів. Я купляла книгу, ось таку, "Підготовка до екзамену". Значить, тут три екзамени повноцінних від початку до кінця. Я зараз постараюсь знайти скріншот і вставити вам книжку, значить, ну, оцього видавництва Тельк. У них є книжка, називається Prüfung. Ми скидалися групою і готувалися по цій. Чи буду я здавати третій раз? Так, я буду здавати третій раз. Я продовжую вчити німецьку мову, тому у мене все попереду. Дякую. Якщо вам була корисна інформація, дякую за увагу.